Враховуючи ваш великий військовий досвід, яку кількість Росія має перекинути військ до Білорусі для того, аби знову піти в наступ на північні кордони України, зокрема на Київ? Сигнал, от, наприклад, там кількість двадцять тисяч військових. Це вже сигнал образно, так?
Ні, ну двадцять тисяч це ні про що. двадцять тисяч ні про що. Питання полягає не в кількості людей, питання і не в наступальних спроможностях Росії. Питання полягає, аби відволікти е, певну кількість малочисельних резервів української армії е, з Донецького напрямку. І е, от у нас ситуація зараз полягає, як ото, знаєте, коротка ковдра.
Угу.
Ми е, натягуємо її на голову, у нас ноги мерзнуть, тягнемо на, на, на ноги, е, голова замерзає. Так от, для, аби кількість резервів була потрібна, то потрібно якраз все ж таки системно зайнятися питаннями виконання закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Угу.
І все ж таки спитати тих, хто е, за це відповідає. Ще раз нагадую, що про, за мобілізацію військові не відповідають. За мобілізацію відповідає президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Міністерство Центрального органу виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, керівники підприємств і установ. А військові тільки відкривають ворота своїх територіальних центрів комплектування, куди заходять уже навчені, мотивовані, підготовлені люди. Оціми вище перераховані людьми. Це зроблено? Ні. У нас мобілізаційний план досі напрацьований.
Про мобілізацію згодом, якщо залишиться у нас часу, тридцять-тридцять п'ять тисяч військових у лютому двадцять другому році було перекинуто до Білорусі, січні-лютому. Яку кількість зараз Російська Федерація може собі дозволити або потрібно для того, аби повторно піти? Це в два, в три рази більше з вашого військового досвіду.
Ну, дивіться, у них є е, сили і засоби, які знаходяться в їхньому тилу, і це не тилу, не фронтової е, смузі, які вони при необхідності можуть використати.
Угу.
Ще раз кажу, е, все працює комплексно. І, і не треба рахувати кількість людей е, на протилежну кількість людей. Треба враховувати ще технічні спроможності ворога, так само, як і наші технічні спроможності по веденню розвідки і по вогневому ураженню цих сил і засобів.
І на завершення нашої розмови міжнародний кейс, те, що зараз відбувається, ось ми бачимо на екранах, залишається одинадцять годин до того, коли закінчиться ультиматум Трампа Путіна. Які ваші очікування, якою буде реакція Трампа, якщо Путін не піде на угоду із Україною, якщо не піде на поступки, на компроміси? Це буде запровадження тотальних санкцій по відношенню до третіх країн.
Ні.
Що буде по відношенню до Росії? Як ви бачите собі цей сценарій? Ось що відбудеться через одинадцять годин?
Що стосується санкцій, санкцій до Росії, то Росія е, дуже впевнено навчилася обходити ці санкції.
Бачимо відлік, до речі, на екрані.
Я чому казав питання про службу зовнішньої розвідки, що це їхнє завдання якраз це виявляти і піднімати Це на, на гору, щоб всі знали про це.
Шептицького. <laughs> Так.
Друге, е, питання е, кнута і пряника, яке хоче використати Трамп. Ну, от тільки що питання стоїть про кнут, про пряник нема. І якщо навіть Трамп хоче, щоб Індія все ж таки відмовилась від е, споживання російської нафти, то він мусить дати якісь преференції, де ту нафту Індії брати, аби вона була, ну, знаєш, вигідніше Індії.
Угу.
Тому тут треба грати на багатьох, знаєте, таких е, речах, що не тільки залякування, а ще й зацікавлення. Оце питання номер один. Що, яким чином буде себе вести е, Трамп? Ну, е, Трамп достатньо багато говорить, але в певних моментах недостатньо активно діє з нашої точки зору. У них там, у них там своя картина, як вони себе розкладають, так?
Так.
А це з нашої точки зору весь світ мусить все кинути і йти виручати Україну. <laughs> Ну, світ так не думає. Це ж на, наша помилка, коли ми формуємо такі речі.
Ми так хочемо, аби світ себе поводив.
Абсолютно, ми так мріємо, ми не хочемо, ми мріємо. Хотіти – це одне, мріяти – це зовсім інше. І питання номер один, ну, давайте трошки почекаємо. Все ж таки мене цікавить е, зниження цінової політики на нафту. От якщо Трамп опустить, домовиться і опустить ціну на нафту хоча б до рівня е, сорок п'ять, а краще тридцять п'ять доларів за барель, то Росія тоді взвиє. Бо їхні розрахунки навіть з урахуванням, що вони робили, у них було на шістдесят сім і п'ять доларів, так?
Угу.
Вони зараз переживають, що буде п'ятдесят, і вони розуміють, що у них дира в бюджеті страшенна буде, і треба чим заповнити. А якщо буде сорок п'ять, то це не дира буде, це буде така прірва. Тому все ж таки, ще раз кажу, перемога у війни з Російською Федерацією – це системне руйнування російського тилу і його спроможності добувати нафту, газ і торгувати її.
Крах, і пам'ятаю.
Оце для нас найголовніше. А що там договориться Трамп? Трамп все одно грає власну гру для забезпечення власних потреб і флага е, миротворця, який ось він все ж витягнув Азербайджан і Арменію.
Так, і Вірменію.
Зараз він хотів би витягнути безпосередньо Путіна і Зеленського. А нам своє треба робити. І поки...
Хоча про Вірменію і Азербайджан він не говорив, але взяв просто і зробив.
Ну, а чого би ні, галочку собі поставив, бачите, ще я тут миротворець.